сімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в Прилбичах народжується людина, яка стане лицем студитів у двадцятому столітті. Більше того, він був надзвичайно важливий до їхньої історії, до історії греко-католицької церкви. І цією людиною був отець Климентій Шептицький. Але, звичайно, коли ми говоримо про початки його життя, то ми не говоримо про отця Климентія Шептицького, а ми говоримо про Казимира. Він народжується саме під цим іменем. І народжується Казимир Шептицький у родині Яна Кантія Шептицького та Софії, яка походила з родини Фредро. Отже, два такі дуже великі, потужні галицькі роди з дуже великою історією. Якщо так подивитися, Шептицькі самі про себе говорили, що вони такі старі, як Русь стара, так? Тому що якщо ми подивимося десь їхні початки, то ми побачимо, що їхня історія десь починається в тринадцятому столітті, якісь перші такі писемні згадки про цей рід, і в наступних століттях ці люди, цей рід буде дуже відігравати велику роль в історії Галичини. Що там казати? Отець Климентій Шептицький був тісно пов'язаний з Унівською Свято-Успенською лаврою. І цей рід, він спричинився до того, що ця лавра, цей монастир піднявся в вісімнадцятому столітті після такого досить тривалого занепаду у сімнадцятому столітті. Крім цього, Шептицькі відіграли велику роль в історії греко-католицької унійної церкви в вісімнадцятому столітті. Мова йде, наприклад, про собор Святого Юра, цей великий комплекс, який, власне, Шептицькі розбудували, і оце наступне, так би мовити, покоління Шептицьких продовжило цю справу розбудови, розбудови вже цілої церкви. Він народжується в Прилбичах, і його життя початкове, власне, десь було пов'язано з цим селом. Пізніше він буде дуже часто сюди повертатися, не лише він, але буде повертатися і зі своїм братом, митрополитом Андреєм Шептицьким. Коли говоримо далі про життя отця Климентія Шептицького, то його таке рання ця освіта, а можливо ми би сказали середня освіта, вона не була пов'язана, що цікаво, зі Львовом. Вона була пов'язана з Краковом. Він закінчує гімназію Святої Анни у Кракові. І після того, знову ж таки, виникло питання, що буде далі. Казимир вирішує, що добре було би стати на шлях такий правничий. Він стає студентом правничого факультету Ягеллонського університету у Кракові. Але За такою традицією дев'ятнадцятого століття це не був такий лінійний шлях, тобто що людина вступила на, на перший курс і кінчила того самого університету. Він кінчає цей університет, але він також робить студії в Мюнхені і в Парижі. Тобто бачимо, що він мав дуже таку е, ну, глобальну освіту, європейську класичну освіту дев'ятнадцятого століття, і на цьому він не завершує. Він е, також е, захищає докторат, докторат з права в Ягеллонському університеті, і ми бачимо, що це вже є доктор Казимир Шептицький. По цьому починається його сторона життя господарча. Власне, оця господарче життя, вона дуже така активна була в цій першій половині його життя, але треба сказати, що він був добрим господарем, добрим управителем, добрим менеджером до кінця. Власне, Шептицькі є люди багаті, він має маєток, де він активно розвивається, але тут в один момент з'являється новий фокус. І цей новий фокус полягав на тому, що його також цікавила політика, політика того часу. І на початку ХХ століття він стає послом до парламенту від Галичини у Відні. Ця його політична така складова життя, вона триває близько семи років, де він активний є політик. Але е, кожен політик мав якийсь фокус, так, знову ж таки повторюся. І його фокус була ліснича справа, тобто він дуже спричинився до того, щоби е, розвивати законодавство у питанні лісництва, захисту лісів і тому подібне. Коли ми говоримо про отця Климентія і ліси, тут потрібно згадати, що кожен має свої хобі, і властиво отець Климентій також мав певне хобі того часу, він був такий завзятий мисливець. Ну, пізніше з цим хобі йому, звичайно, довелося розлучитися, так, тому що він став на зовсім і зовсім другу стежку в своєму житті. І протягом цього часу ми бачимо його в дуже різних ролях. Отже, він є і правник, він є і посол до парламенту, він є активний землевласник, він є добрий менеджер, він є громадя... така людина з чіткою такою громадянською позицією. Але, попри це все, була одна така червона лінія, яка йшла через все його життя. І ця червона лінія була те, що він відчував у собі покликання до монашества. Він є яскравим прикладом пізнього покликання, тому що вже за сорок він приймає рішення вступити до монастиря, стати богопосвяченою особою. І це рішення, воно дуже було, скажімо так, ішло в ногу з тим життям, яке провадив його рідний брат, митрополит Андрей Шептицький, який набагато швидше став і монахом, став монахом-василянином, ну і пізніше е, мав таке покликання єпископа, спочатку Станіславівського, ну а пізніше вже як глави Греко-католицької церкви. І митрополит Андрей Шептицький був добрим порадником отця Климентія на оцій дорозі до монашества. Пізніше навіть отець Климентій, коли згадував десь у тій події перед монастирем, то він бачив у собі певну місію допомогти Шептицькому сповняти його місію, стати йому такою підпорою. І в наступних десятиліттях можна дуже простежити, що це була не просто співпраця, це була дійсно така дуже глиби, глибинна робота двох людей, які мали е, дуже спільні погляди на дуже багато речей і могли творити великі речі. Отже, отець Климентій, ну, Казимир, я е, кажу отець Климентій, він вирішує піти до монастиря. І, звичайно, першим порадником, який йому допомагав у цьому, був митрополит Андрей Шептицький. Він йому порадив спочатку піти до е, бенедиктинців, а пізніше вже переступити поріг нашого студійського монастиря. Отже, це є події, які відбуваються тисяча дев'ятсот одинадцятий — тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Отець Климентій, він переступає поріг студійського монастиря, отже, студити як спільнота – це є досить на той час молода спільнота. Надзвичайно молода, тому що митрополит Андрей Шептицький відроджує ці традиції студійського монашества, підтримує їх. В кінці дев'ятнадцятого століття, вже перші так десятиліття свого служіння на Святоюрській горі, він активно їх підтримує. Тобто це спільнота, яка просто буквально творилася, набирала обрисів у цей час, коли з'являється бажання отця Климентія стати монахом. Він стає, він проходить цей новіціат не в Україні, а він проходить у Боснії. Там такий був монастир в Камениці. Там, зокрема, він знайомиться з дуже такою цікавою постаттю теж двадцятого століття, отцем Леонідом Фьодоровим. І після цього новіціату він вирішує, що він потребує ще додаткової богословської освіти. І цю богословську освіту він здобуває Інсбруку. Отже, там він здоб-, проходить ці студії, і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, так, у розпал Першої світової війни, він е, отримує пресвітерське свячення, стає е, священником. Якщо говорити про цей період отця Климентія Шептицького, то ми бачимо, що незважаючи на те, що він тільки робить такі, знаєте, поступи, так, якісь початки його монашества, він вже дуже активно бере участь у монашому житті своєї спільноти. Мова йде про студитів. Чому? Тому що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Галичині спалахує Війна, так, Перша світова війна, тут дуже активні бойові дії. І тоді починається трагедія Скнилівської лаври. Власне, тої першої такої лаври, яку митрополит засновує тут, тому що частину монахів угорські війська, які відступали під російським натиском, вони арештовують, звинувачують їх в зрадництві і тому подібне, і вони потрапляють в Австрії до концентраційного табору. І отець, і отець Климентій Шептицький, він е, пробує допомогти цим, цим людям. Властиво, він пише різні заклики, спричиняється до того, що е, цих монахів було звільнено і переведено до Тиролю. Там вони е, були бенедиктинці, бенедиктинці, а потім повернулися вже до Галичини. Отже, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік є дуже важливий такий для родини Шептицьких. Спершу митрополита Андрея Шептицького звільняють з ув'язнення, де він був в Росії. В нього починається мандрівка до Галичини, дуже непроста мандрівка, так, тому що лютує ще Перша світова війна. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році отець Климентій, він повертається до Львова. І він повертається до Львова до монастиря святого Йосафата на вулиці Скарги, це є теперішня вулиця Озаркевича, це такий, знаєте, я собі би дозволив сказати, культовий е, студитський монастир, так, тому що е, там була надзвичайно багата книгозбірня, там, ну, це був дуже солідний монастир в міжвоєнний період, і, на жаль, його зараз немає, він став жертвою пізнішої радянізації. Отже, він є там, і пізніше бачимо, що події в Галичині все більше, все більше стають такими досить жорстокими. В чому була ця жорстокість? Що починається польсько-українська війна. І дивіться, я згадував на початку, що Скнилівська лавра страждає в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли починається Перша світова війна. А коли починається україно-польська війна, то Скнилівську лавру в якийсь момент просто спалюють, тому що вона була на лінії фронту. Повністю вона була розбита, розграбована, і постало питання, де має бути ця спільнота? Де мають е, подітися студити, так, які опинилися просто на вулиці. І тоді митрополит Андрей Шептицький приймає таке просто неймовірно важливе рішення, доленосне рішення. Він передає студитам Унівський монастир. Отже, Унівський монастир, і на початку е, передачі я згадував, що дуже Шептицькі були з ними пов'язані в вісімнадцятому столітті, тому що це було відродження цього монастиря в вісімнадцятому столітті. І митрополит Андрей Шептицький е, передає студитам ці приміщення, ці землі в наступних роках, і сюди очолити цю спільноту приїжджає отець Климентій Шептицький. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він е, буде іменований ігуменом Свято-Успенської Унівської лаври Студійського уставу. І тут починається, знаєте, е, діяльність отця Климентія саме в Уневі, тобто в цих просторах, і це і дуже цікава діяльність. Для історика надзвичайно важливо оперувати дуже різними джерелами, щоб зрозуміти якось особу, час, події і тому подібне. І надзвичайно цікаво, коли ми говоримо про отця Климентія Шептицького, є спогади місцевих людей про нього, які вони залишили, як вони пам'ятали його, як він з ними спілкувався і тому подібне. Ці люди, ці місцеві люди, які жили в Уневі, вони будуть згадувати отця Климентія як дуже такого чуйного і того, що вмів почути людське прохання, а то й горе. Тому що він старався спілкуватися з місцевими людьми, старався почути їхні проблеми і вирішити ці проблеми, допомогти якось в міру того, що він міг зробити. Це, знаєте, ці люди описували, що дехто не мав можливості найняти коні, щоб щось перевезти. І отець Климентій давав монастирські коні, і ті люди перевозили, бо була страшна скрута і біда після Першої світової війни, після тих всіх руйнувань. І е, мені дуже запам'яталося, як одна жінка говорила, що місцеві люди, вони завжди знали, що можуть покластися на монастир. Поза тим, отець Климентій був, як я вже неодноразово говорив в цьому відео, був дуже добрий менеджер. Такий, знаєте, дійсно управитель. За нього Унівський монастир, він е, розростається. До тридцять дев'ятого року в його стінах близько ста монахів. Вони проводять, провадять дуже солідну господарку. І Шептицькі, вони не тільки, знаєте, провадять солідну господарку, але вони дуже дбають також і про сиріт. Тому що е, в Унівському монастирі за отця Климентія відкривається сиротинець. В цьому сиротинцю є близько двадцяти хлопців, там можна дуже це подивитись по шематизмах, скільки там було і тому подібне. Але що важливо, що Шептицькі, вони розуміють, що надзвичайно важливо є не тільки, знаєте, тих дітей виховати, дати їм їсти, дати їм одяг, якось так поставити їх в такому ключі на ноги, але дати їм і майбутнє. І Шептицькі приймають рішення, що ми повинні дати цим дітям професію. Ну, але, знаєте, Унів, невелике село, монастир і, і, і тому подібне, ну як дати цю професію? І отець Климентій дає розпорядження, щоб унівські монахи Кожен вибрав собі якусь професію. Чи ти будеш шевцем, чи ти будеш займатися е, обробкою шкір, е, тобто, знаєте, такі якісь е, ремісничі професії. З іншого боку, отець Климентій дуже підтримує, знаєте, такі інтелектуальні е, потяги студитів. Зокрема, в другій половині тридцятих років в Уневі видається знаменитий журнал «Ясна путь». Цей журнал, який зберігається в бібліотеці Стефаника, його примірники, він є дуже важливий для розуміння життя всередині монастиря Унівського, а друге для розуміння того, що було в головах людей, так? Тому що е, туди, до цього журналу, і отець Климентій, е, і інші монахи, вони дописують такі, знаєте, світоглядні статті, де пишуть про ті події, які їх оточують, про життя, про Бога, про богослов'я, тобто дуже там різні речі такі. І це є дуже і дуже важливе джерело для ще глибшого розуміння як самих монахів, так і отця Климентія Шептицького. Інша, інша справа, що отець Климентій, який надзвичайно посвячує себе студитам, він укладає з митрополитом Андреєм Шептицьким типікон, він розбудовує Унівську лавру, він також дбає і про самого митрополита Андрея Шептицького. Отже, в тридцятих роках, на превеликий жаль, здоров'я митрополита все більше і більше погіршується, і в якийсь момент він потребує вже дуже близької людини біля себе, який міг абсолютно довіряти різні такі церковні, політичні, економічні справи, ну дуже різного гатунку. І цією людиною був отець Климентій Шептицький. Е, надзвичайно цікавими є спогади родини Шептицьких про отця Климентія. Вони складені в вісімдесятих роках, коли, бачите, вже десь відчувалося, що це є надзвичайно така людина, це був беатифікаційний процес, вони свідчили про, про отця Климентія, про різні його сторони життя. І там вони майже всі говорять, що він був майже як тінню митрополита Андрея Шептицького, невід'ємною його частиною. Тобто він, він був повірником і знав всі секрети митрополита і допомагав йому керувати як церквою, так і, наприклад, і студійським монашеством, втілювати ті проекти. Отець Климентій, він був надзвичайно великий аскет. Зокрема, та ж родина Шептицьких згадувала, коли його відвідувала на Святоюрській горі в митрополичих палатах, вони описували його кімнату, ну, келію фактично, то там було дуже мало, мало речей. І таким цікавим фактом про отця Климентія, що він е, спав не лежачи, а спав сидячи. Так? Тобто дуже-дуже такий був дійсно аскет, така людина глибокої віри.
З іншого боку, як я вже почав говорити про здоров'я митрополита Андрея Шептицького, то треба також наголосити в цій передачі, що і здоров'я отця Климентія також не було дуже, дуже добре. Якщо митрополита Андрея здоров'я погіршується в тридцятих роках, то отця Климентія воно погіршується в сорокових роках. Зокрема, він мав проблеми зі слухом, тому що в тисяча дев'ятсот сороковому році він дуже захворів, це позначилося на його слух. А друге, в нього також були проблеми з очима. І під час Другої світової війни ці проблеми з очима загострилися настільки, що, наприклад, сестри-студитки в Якторівському Святопокровському монастирі згадували, що коли до них приїжджав отець Климентій, то вони йому уривок Євангелія, яке потрібно було прочитати, писали такими великими літерами, що він в тих окулярах його міг прочитати. Тобто, бачите, також мав такі проблеми, проблеми зі здоров'ям, зокрема зі слухом і з очима. Тим не менше, незважаючи на те, що і митрополит мав проблеми з здоров'ям, не міг ходити, так був прикутий до візка. Бачимо проблеми зі здоров'ям Климентія, вони в сорокових роках взяли на себе дуже велику нішу. Таку, знаєте, вони взяли на себе нішу порятунку людей. Тому що після початку німецької окупації та, властиво, в перші дні вже починається тут гоніння, переслідування і плановий геноцид супроти євреїв. І митрополит Андрей Шептицький, він приймає рішення в сорок другому році рятувати всіх, без виключення, які до нього приходять по допомогу. І коли він приймає це рішення, то найближчою такою людиною, його підпорою в цьому, найближчим соратником є і далі отець Климентій Шептицький. Е, власне, тоді влітку сорок другому році, року, коли починається оця, е, оця порятункова акція, митрополит задає питання про технічну справу цієї акції двом людям. Це була мати Йосифа Вітер, був отець Климентій Шептицький. І обидва погоджуються. Просто була та справа, що отець Климентій Шептицький, він опікувався хлопцями та чоловіками, а мати Йосифа Вітер, вона вже опікувалася жінками та е, дівчатками. І отець Климентій Шептицький, він е, не просто є, знаєте, такий на тій, на чолі цієї системи, так, цієї системи монастирів, переховування, але він є дуже такий, знову ж таки, активний учасник на тому низу, знаєте, не тільки в управлінні, але він ходить до людей. Для мене, наприклад, фантастичними е, були спогади Марка Вейнтрауба. Це був е, син львівського комерсанта, який подзвонив митрополиту Андреєві Шептицькому в сорок другому році перед серпневою акцією, так званою великою акцією, про порятунок свого сина, про переховування його. І митрополит погодився, і Марко Вейнтрауб, він був в підвалах Святоюрського комплексу, переховувався тоді, і він згадує, що отець Климентій Шептицький кожного дня, там була група єврейських хлопців, яких, яких переховував митрополит, він кожного дня приходив туди і до кожного мав слово. І то різне. І він каже, що в умовах того, знаєте, якоїсь тої нелюдськості, того такого тотального жаху навколо, то було фантастично. Каже, ми розуміли, що є людяність, і отець Климентій для нього це була надзвичайно тепла людина, яка просто розуміла людей, просто приходила, мав просто до когось слово. В тих умовах то було, то було надзвичайно. З іншого боку, не тільки Марко Вейнтрауб згадує таке про отець, про отця Климентія, про його ставлення, а також і Курт Левін згадує, що він міг завжди з ним прийти, проконсультуватися. І мені здається надзвичайно важливе, що отець Климентій міг давати людям горизонт майбутнього, навіть в умовах, коли того горизонту абсолютно не було видно. Тому що, дивіться, Курт Левін згадує, що Климентій Шептицький з ним обговорював систему освіти і давав поради, як вчитися далі після війни. Ну, розумієте, в умовах Голокосту, того всього жаху, говорити про таке майбутнє, ну, ну це, знаєте, тобто він бачив то майбутнє, що це все мине. І треба дивитися далі. І він надзвичайно підтримував тих людей, давав їм дійсно цей проміння, проміння майбутнього, проміння надії. Також, знаєте, він міг, він вмів цю справу проводити, переховування, допомогу людей, але він також надзвичайно гарно її закінчив. Як він її закінчив? Що коли вже німецькі війська відступили, і вже у Львові був єврейський комітет, який очолював рабин Давид Кагане, то він передавав дітей, яких переховували студити, він давав їм одяг, тобто мова йде про якусь сорочку, черевики. Знаєте, в умовах війни кожен дефіцитний товар – це було щось. І друге, він е, хотів знати, що ці діти там передані тим чи іншим е, людям або батькам їхнім, які, але більшості ці люди, на жаль, загинули, або е, таким відповідальним людям, які будуть їх всиновлювати. Тобто бачимо, що він мав таку, знаєте, дуже велику відповідальність за цих, за цих дітей. І остання частина життя отця Климентія, вона є досить така трагічна. Так, це є період Другий радянський, коли приходить Червона армія, приходить Радянський Союз і починається ліквідація церкви. Отже, в сорок п'ятому році отець Климентій Шептицький в умовах того, що всі єпископи були арештовані, він фактично очолив церкву. То він мав такий, знаєте, дійсно авторитет, він е, мав ту сміливість взяти на себе неформально то лідерство і провадити. Але бачимо, що довго, знову ж таки, це не тривало, тому що в сорок сьомому році отця Климентія самого арештовують. Це відбулося в Уневі. І якщо подивитися на самий той арешт, він також є цікавий. Тому що це був, знаєте, будний день, люди були на роботах, але якось так сталося, що ті люди, ті свідки, які пізніше будуть описувати отця Климентія, от вони в Уневі на цій центральній дорозі, яка носить зараз його ім'я, вони якось всі опинилися і бачили, як отця Климентія везли машиною, так, солдати, як він вийшов, поклонився до Унівської лаври, перехрестився. Розумієте, тут якісь такі оці маленькі деталі, вони є збережені, і вони, ну, також є, знаєте, таким скарбом для історика, для людини, яка просто хоче от дізнатися шлях другої людини. І в сорок восьмому році він був засуджений. Засуджений на сім років, відбував своє ув'язнення в різних тюрмах, але найбільше, власне, запам'яталася оця тюрма його остання, це Владимирський Централ, де він і помер. Помирає він в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. На жаль, досі не знаємо, де він є так похований, де спочивають його тлінні останки. Але також є цікавим ті спогади про тих людей, які з ним, з ним були в тю-, в'язниці. Вони описують, що його такий, знаєте, дуже такий великий спокій. Описують то, що він, наприклад, любив дивитися в вікно, молитися, дивитися в вікно. Тобто, знову ж таки, якісь бачимо такі мікроелементи, які також дозволяють десь пережити, відчути ту людину, ту якісь обставини такі, то, що він далі дійсно, ну, тримався і тримав тих людей, які були довкола нього. Тому десь підсумовуючи, можу сказати, що отець Климентій Шептицький – це є унікальна фігура для Української греко-католицької церкви, але й для, загалом для української історії. Це людина, яка мала дуже різні ролі впродовж свого життя. Але найбільша роль його була, звичайно, це роль священника. Того, який вміє дбати, вміє нести надію і вміє як любити, так і вчити любові інших.